Сірий прийшов, а там пусто. Доброго ранку. О, так ми просимо їсти. Зараз. Іди. Та не вибивай у мене. Все, кушай. Оглядається, щоб ніхто не забрав. Сьогодні моя сусідочка принесла мені отакі троянди. Дивіться, які вони гарні. І зараз я хочу їх посадити. Дивіться, які гарні. Звичайно, вже пізно, але я думаю, я зможу їх виростити. Тут чотири, навіть якщо по одній, і це буде теж добре. А куди я їх буду садити, я посажу їх тут, де в мене не прийнялись іще з весни, які засохли, найду місце і посажу. А весною будемо дивитись, що в нас з цього вийде. Земля волога дуже. І головне, це треба бутилку дуже глибоко опускати в землю, щоб не замерз там корінь, який буде з'являтися. Ну, у нас зими не такі то холодні. Думаю, що в мене вийде все. Тут у мене красуня гуляє. Сонячно сьогодні, погода дуже гарна. Дивіться. Навіть не скажеш, що сьогодні дванадцяте жовтня. І що я ще хочу зробити? Лишився цемент, і я хочу тут зняти бордюри і підрівняти, скільки в мене хватить цементу. Тому що, бачите, вже які тут зазори ось. І хочу підрівняти трішки, а тут зовсім ось здоровий такий, бачите. Ну, це тут надовго роботи, мабуть, займе цілий день у мене. Ну, тут сонячно, це у нас південна сторона, південний бік.
Ну, ось так я викопала ямку, і зараз мені треба три вузлики десь отак занурити в землю. Зараз я це буду робити. Трошки підкину зараз землі. Можна не поливати, можна поливати. Земля дуже волога. І накриваю отак пластиковою бутилкою глибоченько. І зараз іще підгорну землею. І так кожну гілочку рози. Я думаю, не пропадуть вони до весни. Ну, звичайно, я, може, й полью. Хай так постоять трошки. І так в мене всі чотири я посажу. Я навіть тут одну гілочку зовсім маленьку теж посадила. Ось ця маленька гілочка, може, теж дасть корні. Я їх разом. Це ті, що були розові. Червоні троянди теж уже посадила. Так, написала, зараз підгорну. Написала троянда од Наталі, щоб потім пам'ятати. А тут до весни може все забутись. Ну і настало, настав час пересадити, мабуть, оці троянди. Вони мені зараз тут заважають. Я трошки вже почала там працювати. Я їх посажу там біля тих ось, де під бутилками Наталіни троянди. Я там уже одну ямку вирила, ну зараз викопаю і ці, і там посажу. Ну, ось так вручну я раствор заколачую. Тут почистила все. Ну, скільки в мене хватить там роствору, не знаю. Оце чудо лежить, дивіться. Красота ти. А Фенді пішла додому, замерзла трошки. Хоча на дворі тепло. Ну і що я? Розочки пересадила, ці посадила, полила. Ну, треба їх зрізати, щоб корні давали хороші. Ну, це в мене все вже, мені достатньо буде роз. Їх дуже багато навесні, які приймуться. Порахую.
Ну, ось так в мене вийшло. Засипала ще піском. Я бачила, коли мені оцю клали тротуарку, так робили. Ну, я не буду її чіпати, хай так стоїть. От, уже поки, може, дощик піде, може, потім змету. Так, рози я пересадила, от вони. Ну, завтра вже їх зріжу, щоб давали корінь хороший там. От, залила. І в мене лишилося трошки роствору, і я підрівняла отут свою тротуарочку. Фенді гуляє. І на сьогодні робота закінчилась. Є ще у мене цементу трошки. І якщо завтра буде така погода, як сьогодні, то я підрівняю тут оцей бордюрчик. Отут. Теж у мене тут якось він опустився на низ. І я його трішечки підрівняю. Ну, це якщо буде гарна погода, така як сьогодні. Сьогодні була дуже гарна, навіть зараз тепло і гарно на дворі. Ну, так от це ще постоє. Це вже йому тут десять років. Ну, Фендюш, ідемо додому? Чи ще погуляєш? Дивися, гуляй. Отут росте, де трава, теж розійшлася плитка. Теж нужно буде. Треба буде підправити. Ну, це, мабуть, на, на весну вже, як доживемо і все буде добре, то і тут можна буде зробити. Отут добре все ось. Хорошо. А чого вона там розійшлася, не знаю. Ну, я вже не, не під правилко, не так уже рівнялась під саму тротуарку. Заходить кусочок, <laughs> значить добре. Аби держалося. Ну і все. Пішли ми до хати вже. Тут треба було трошечки іще підправити землю, але я вже закрила гараж. Завтра це зроблю.